Вітання всім, хто любить український футбол. Ми з вами на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського, де «Динамо» Київ гратиме проти «Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять». Це перенесений матч третього туру з далекого сонячного серпня. І переноситься він у цілком морозний грудень, оскільки тоді, в той період, київське «Динамо» мало насичений складний графік, пов'язаний із кваліфікацією Єврокубків, і частина з поєдинків сезону була перенесена. Збірної України подає у штрафний майданчик. Ні, ця подача не проходить. Блокується вона, і «Динамо» спробує у швидкій атаці піти вперед. Чудове рішення, просто розкішне рішення Буяльського. І це може бути вихід віч-навіч. Волошин сам на сам. Волошин б'є по воротах і забиває. Ось так «Динамо» на контратаці забиває у ворота «Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять». Розкішний, розкішний просто пас Буяльського, очі на спині і вихід Волошина, так як він це вміє робити, так як він це дуже сильно любить робити, заходити в простір, і там уже швидкість дев'яносто першого номера «Динамо» така, що наздогнати його було складно.
Рахунок у матчі відкрито. М'яч у ворота команди «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» забив Назар Волошин, номер дев'яносто перший.
Все отак, дивимося е- перехоплення м'яча самим Волошиним. Ванат залишає Буяльському, і Буяльський вже знає, вже відчуває, куди бігтиме дев'яносто перший номер «Динамо». Ось тут подивіться, дуже грамотно він розпорядився м'ячем, в першу чергу не відпустив його від себе. От Буяльський, віддаючи передачу, боровся таким чином проти Червака, і Червак не встиг вставити ногу. Гол у швидкій атаці. один нуль. Динамівці не зустрічають капітана, той віддає на Мартинюка. Мартинюк на лівий фланг, Владислав Дмитренко. Не боїться Дмитренко йти, обігрує Тимчика. Знову здорово, Дмитренко пробиває у ближній кут. І повз ворота летить м'яч. Дуже непоганий старт матчу, п'ятнадцять хвилин до, для двадцять другого номера. Ось тут він проходить легко, дуже легко проходить гравця збірної України Олександра Тимчика. І створює сам собі момент. Гол «Динамо» прийшов якраз з передачі Дмитренка, коли в основному складі «Динамо» у чемпіонаті України, саме в У П Л у цьому сезоні, перший був це програний матч у Одесі проти Чорноморця. Атакує «Динамо», гольова ситуація. Буяльський вирішує скидати під удар, удар по воротах, сейви, Волошин добиває, м'яч у воротах. Давайте дочекаємося рішення арбітра, який перевірить, а раптом, а раптом Волошин чи не знаходився в офсайді. Ось тільки я поговорив про те, що йому треба забивати більше, про те, що третій його гол в У П Л прийшов на старті цього матчу, як зараз у середині тайму Назар забиває знову.
Ну і знову атака, коли здається, що гравець «Динамо» має бити по воротах. Буяльський, але Буяльський скидає. Буяльський скидає під Шапаренка, і Шапаренко б'є по воротах, ну а Волошин добиває.
М'яч у ворота команди «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» забив Назар Волошин, номер дев'яносто перший.
Все було чітко, жодного натяку навіть на офсайд немає. Сидоренко парирував м'яч, але ж до Сидоренка там мають бути ще інші хлопці. Ті захисники, які би контролювали переміщення Назара Волошина, а про дев'яносто першого номера всі забули. Всі кинулися в центральну зону, захищатися проти Шапаренка, кидатися під удар десятого номера. В основному складі «Динамо» у чемпіонаті України, саме в У П Л у цьому сезоні. Перший був це програний матч у Одесі проти Чорноморця. Атакує «Динамо», гольова ситуація. Буяльський вирішує скидати під удар. Удар по воротах. Сейви, Волошин добиває. М'яч у воротах. Давайте дочекаємося рішення арбітра, який перевірить, а раптом, а раптом Волошин чи не знаходився в офсайді. Ось тільки я поговорив про те, що йому треба забивати більше, про те, що третій його гол в У П Л прийшов на старті цього матчу, як зараз у середині тайму Назар забиває знову. Ну і знову атака, коли здається, що гравець «Динамо» має бити по воротах. Буяльський, але Буяльський скидає. Буяльський скидає під Шапаренка, і Шапаренко б'є по воротах, ну а Волошин добиває.
М'яч у ворота команди «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» забив Назар Волошин, номер дев'яносто перший.
Все було чітко, жодного натяку навіть на офсайд немає. Сидоренко парирував м'яч, але ж до Сидоренка там мають бути ще інші хлопці. Ті захисники, які би контролювали переміщення Назара Волошина, а про дев'яносто першого номера всі забули. Всі кинулися в центральну зону, захищатися проти Шапаренка, кидатися під удар десятого номера. Знову ж таки, вже, напевно, в п'яте, в шосте гравці «Динамо» так здорово розтягнули оборону суперника. Ось Сидоров, індивідуальної дії. Сидоров бити можна по воротах, б'є Сидоров. З гострого кута не влучає. Перший момент нападника «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Ось він. Пригадали ми, що він сьогодні на футбольному полі і що він може виконувати ось такі дії. Удар в ближній кут, на місці був Нещерет. Будь-який подібний момент гостей, які програють нуль два, зараз можна зустрічати якимись додатковими емоціями, адже дійсно у них зараз ситуація надзвичайно складна і вже зараз на двадцять третій хвилині можна говорити, що вони себе загнали у дуже складний, за дуже складну ситуацію. Ще один момент, і Буяльський виконував вже акуратно парашутом м'яч над воротами. І схоже, що м'яч звалився з ноги двадцять дев'ятого номера. Скільки чудових голів парашутами є у Буяльського впродовж останніх сезонів. Невдала, незручна передача. І щічкою. Щічкою перекидав Віталій суперника. Такого у металіста, таке у металіста траплялося двічі.
Удар по воротах. Е... Ось Кабаєв віддає передачу на Дубінчака, і Дубінчак пробиває у ближній кут. Ось Дмитренко. Бичек. Моура. Подача на Дмитренка. Удар по воротах і два один. Забиває Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Ось він, Владислав Дмитренко, який, ще раз наголошую, чудовий матч проводить. На тридцятій хвилині забиває. Прекрасна, ідеальна передача від Моури. І тікає від свого опонента Дмитренко, забиває ворота Нещерета. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять повертається. Дуже, дуже, дуже хороша передача від Габелка, перепрошую. Габелок накидає акуратно, і Волошин не встигає допрацювати із своїм опонентом, атакувальним хавом суперника.
М'яч у ворота команди «Динамо» забив Владислав Дмитренко, номер двадцять другий.
Ну, от вам, будь ласка, про майстерність передач Артема Габелка, а не лише про образність його висловлювань. Чудовий момент. Красиві м'ячі, м'яч «Динамо Київ» у цьому сезоні під керівництвом уже суто Олександра Шовковського. Зараз є можливість у «Динамо» ще забити. Увага, Шапаренко у штрафному майданчику. І в підкаті Фарина витикає м'яч з-під його ніг. Гольова ситуація. Моура. Моура молодець, проти двох футболістів пішов. Теж м'яч зберіг, а ми дивимося повтор шансу, повтор моменту київського «Динамо» з-під ніг Владислава Ваната. Вибив м'яч орендований у Шахтаря Мар'ян Фарина. Моуру. Під Моуру одразу ж пішов відкриватися Капінус, але Моура йде в центр. Неточна передача, обрізка, і може бути шанс для київського «Динамо». Набирає швидкість Олександр Тимчик. Тимчик, браво, здорово, здорово, дуже побачив Шапаренка. Зараз Шапаренко на Буяльського, Буяльський, а тепер удар по воротах і чудовий удар, і дуже гарний сейв Сидоренка. Ось вона різниця між два нуль і е, два один від Віталія Буяльського. Зараз він уже не вигадує ніяких більш технічних, більш красивих рішень. Він просто щільно, сильно пробиває по воротах. Удар був не в кут, не в дев'ятку, і для Сидоренка це спростило ситуацію. Подає Буяльський, Ванат, удар, три один. три один забиває Владислав Ванат. Ну, от все дуже просто. Передача від Буяльського дуже хороша, дуже точна. Знову Владислав Ванат вривається на ближню стійку, тільки цього разу е, пас був е, верхньою траєкторією, ніж на старті матчу, коли Ванат пробивав, е, втікши, втікши від захисника, пробивав з правої ноги над воротами.
М'яч у ворота команди «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» забив Владислав Ванат, номер одинадцятий.
Подивимося, хто не встиг за Ванатом, хто з ним працював. Тікає він дуже легко від Бичика. Зонна оборона харків'ян Ну, оборона харків'ян потріскалася. Бичек дивився на м'яч, загубив Ваната. Ну і тут уже удар від землі, удар в кут. Як би там не старався Сидоренко, тут без варіантів було зреагувати на такий удар. Ще один гравець молодіжної збірної України забиває за київське «Динамо», залишає Буяльському. Той не ризикнув давати на Бражка. Працюють у фланзі через пас динамівці. Тримають м'яч і дотрималися до того, що проти Буяльського фолить суперник. І це Бичек. Бичек сам зазнав пошкодження. І кілька хвилин тому, коли він фолив, я звертав увагу на те, що це перша жовта картка у сьогоднішньому матчі. Зараз арбітр Мельченко тримає у руці картки обох кольорів. І це сигнал. Це сигнал для всіх, що зараз е- можуть у меншості залишитися футболісти «Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять». І, власне, так воно і відбувається. Хороша передача на Буяльського, і той проводить в дотик далі передачу. Ванат, Ванат п'ятою на Волошина, Волошин! Волошин так вирізав, що аж в аут м'яч влучив. І ось він свисток на перерву. Під такий момент дев'яносто першого номера «Динамо», під момент, коли він міг і хет-трик створити. Але ж дуже-дуже-дуже погано виконав зараз. Жодної атаки такої довгої, загострюючої у харків'ян не було. Натомість момент «Динамо» і можна забивати зараз. Шапаренко підлаштовується і пробиває над воротами. Увесь час світу був зараз у Миколи Шапаренка для того, щоб пробити спочатку з лівої, потім навіть з правої ноги. Таке враження, що сам не повірив гравець збірної України, що от таке щастя. Ну, це просто якась дика розкіш мати стільки простору і мати скільки варіантів у чужому штрафному майданчику на стандарті. Усі гравці харків'ян побігли вперед. В складній ситуації. Жовто-сині зараз у дуже складній ситуації. Удар по воротах! Чудовий момент, лише Сидоренко рятує. Ось настільки затиснули харків'ян динамівці, що здавалося, що зараз має прийти гольовий момент. І якби, якби команда Шовковського продовжила розігрувати м'яч, може би ще складніше було, але ось тут Бражко вирішив пробити м'яч по такій гарній траєкторії, закручувався у дальній кут, і Сидоренко молодець. Гарно цей м'яч витягнув.
Царенко не досяг до м'яча, довгі ноги Ткачука зараз ситуацію розібралися. І пас на хід вперед. Увага, момент зараз Металіста. А м'яч котиться у ворота. три два. сімдесят перша хвилина. три два в меншості харків'яни забивають. Нещерет пропускає від Андрія Ременюка. А от вам, будь ласка, ось те заспокійливе, ось те сонливе, якого динамівці дуже багато прийняли самі собі і десь, я думаю, певним чином себе заспокоїли. Вони пропускають атаку суперника. І виходить Нещерет далеко. Е, непотрібний вихід воротаря київського «Динамо». Він це розуміє, тому що Дубінчак сам наткнувся на нього. Дубінчак мав всі шанси не дозволити завадити Ременюку пробити, але ж е, сам голкіпер сам виставив шлагбаум своєму оборонцю. Так, це гол тридцять п'ятого номера «Динамо». І рахунок стає три два. От в плані ось цього результативності, багатьох забитих, багатьох пропущених. У них вже було кілька поєдинків у цьому сезоні, які завершилися з рахунком чотири два в чемпіонаті. В Оболоні виграли, в ел ен зе виграли, в Олександрії виграли, два три програли Чорноморцю. І зараз можна забивати четвертий. Царенко. Ще один удар Царенка. Повз ворота м'яч летить. Дуже сильно зараз Антону Царенку не щастить. Ось на межі ось цих чотири два було київське «Динамо». Реально на межі. Перший удар, відскок від Ткачука і далі вже на виконання пробиває Царенко. Тут без варіантів, тут без шансів для воротаря м'яч летів, виручав. Подача. Удар головою, м'яч у воротах, ногою залітає м'яч. Дячук забиває. Дячук робить рахунок чотири два. Ну ось той улюблений рахунок е- київського «Динамо», який слугує їм як переможний у багатьох, у багатьох матчах цього сезону. Давайте подивимося. Скидка головою Супряги. По-перше, Супряга робить результативну передачу, що теж дуже важливо, результативна дія. Ну і знову перед Сидоренком в кількох метрах футболіст Дячук, при тому, що голкіпер встигає зреагувати на цей удар. І перший гол Максима Дячука у футболці київського «Динамо», саме дорослої команди.
Хороша передача на Дубінчака. Дубінчак в центр зміщується, різаний пас виконує на Беніто. Беніто під удар, але незручно. Це не під удар, це просто передача Тимчика. Ось навіс від Беніто на Царенка. Нічого собі. Караваєв, Караваєв прострілює, рикошет, удар головою і Червак виносить з лінії воріт. Найцікавіше в цій атаці це могло бути те, що Антон Царенко, напевно, найнижчий футболіст у заявках обох команд, міг пробити головою. Бив не він і, зрештою, голу не сталося. От, подивимося, спочатку Караваєв пробивав, потім рикошет від ноги е- Мартинюка. Перемога киян у сезоні. Третя поспіль і третя під керівництвом головного тренера Олександра Шовковського. Дубль Волошина, гол Ваната і гол Дячука. У «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять забивали Дмитренко та Ременюк. Отже, в «Динамо» двадцять п'ять очок, двадцять вісім і на матч один зіграний більше у «Шахтаря». І трошечки попереду Полісся, Дніпро один та Кривбас, але усі ці команди динамівці за умови набирання очок у недограних поєдинках зможуть випередити, окрім, усі, окрім «Шахтаря», але насправді така каша у цій турнірній таблиці з різною кількістю матчів зіграних, що подивимося, як воно буде уже навесні, коли всі зіграють однакову кількість матчів.